Доброго здоров'ячка. Давайте ми сьогодні хочу розібрати тему діагностики автомобіля не дорогим приладом, не за всі кошти світу, але маючи ось цю дрібничку, ви можете продіагностувати дуже велику кількість автомобілів. Так як я займаюся професійно підбором та перевіркою автомобіля, ось ця річ дуже гарно виручає. Нею можна робити звичайну базову діагностику там, Renault, VAG групи. До речі, дуже класно певними програмами, маючи певні програми, їх можна там встановити з Play Market, як правило, там на Android там, чи на iOS, ви можете собі встановити. Подивитися дуже багато параметрів автомобіля. Ну, в цьому автомобілі можна практично все зробити ось цим автомобілем, навіть банально адаптацію автоматичної коробки можна виконувати ось цим приладом. Так, це не кожен може робити, тому що якщо ви чогось не знаєте, краще того не робіть. А так, почитати параметри, зрозуміти, в якому стані паливна система, в якому стані там турбіна, сажовий фільтр, це все можна класно моніторити, як у даному автомобілі, так і там ВАГ-група, Opel, PSA і тому подібне, це все можна класно виконувати. Це в мене VGate на базі ELM 327. Ось виглядає він так. Посилання на інтернет-магазин я вам прикріплю. Можете перейти за посиланням. У них є величезний спектр різних приладів, як і професійного, так і базового рівня. Як там, можливо, вам там потрібно товщиномір перевірити лакофарбове покриття, якщо ви там самостійно хочете там для себе поміряти автомобіль, там не професійні варіанти, а більш доступні можете для себе обрати. Давайте перейдемо банально зараз до діагностики, що можна подивитися ось цією річчю і якими програмами можна це дивитися.